Всім привіт! Я Надя, і у нас сьогодні з вами коротенька практика, під час якої ми включимо усе тіло. Сядьте зручно на килимку, випрямте спину, розправте плечі, зробіть глибокий вдих і повний усвідомлений видих. Усвідомте свою присутність на килимку, усвідомте своє тіло, праву і ліву частину тіла. І з наступним вдохом потягніться за руками вгору, з видихом розмістіть руки в намасте в центрі грудей і сформуйте намір на цю практику, куди хочеться направити свою увагу і свою енергію. Плавно опустіть руки і почніть розрухувати шию, нахили вперед і назад, дуже м'яко, бережно. Плавно перейдіть в нахили в сторони, вправо, вліво до плеча. Усвідомлюйте кожен рух і кожний м'яз. Оберт вправо-вліво. Відчуйте, які м'язи тут включаються. І повний круговий оберт за часовою стрілкою. І плавно перейдіть в повний оберт усім туловищем за часовою стрілкою. Продовжіть рухати і шию, і боками. Відчувайте все тіло, наче розкручуйте свою енергію по спіралі вгору від тазу до маківки. Відчуйте, як розширюється ваша аура, як поглиблюється контакт з собою. Угу. І м'яко зупиніться. Тепер покрутіть головою, шию в іншу сторону проти часової стрілки. М'яко, починаючи з голови, розкручуйте енергію навколо себе. Коли будете готові, перейдіть в оберти усім тілом. Відчуйте, як рухається ваш таз, як рухаються усі м'язи, включаються, витягується правий і лівий бік.
Нехай це буде такий танець на килимку. Супер! І плавно зупиніться, з вдохом потягніться за руками вгору. І плавно перейдіть в нахили вправо і вліво в своєму темпі. Зберігайте замок і нахиляйтесь в динаміці вправо і вліво. Відчувайте обидва боки. Дихання глибоке, вдих, потягніться вгору і видих, затримайтесь в нахилі в праву сторону. Увесь лівий бік витягується. Обидві сідниці притиснуті до килимка. Вдих знову вгору, замок. І видих в протилежну сторону. Глибоке дихання, розправляйте грудну клітку. Вдих знову вгору, знову замок. Добре витягніться і видих, опустіть руки вздовж тіла. Звідси з наступним вдохом максимально напружте все тіло, підтягніть плечі до вух. І з видихом повністю через рот відпустіть усю напругу. Повторіть ще два рази. Вдих, затримка. Полегшений видих через рот, відпускайте усю напругу. Супер! І ще один раз з вдохом прямо напружте все-все в тіло. І з видихом випустіть все з свого тіла, все, що вам уже не служить. Відчуйте, як змінився стан, вирівняйте дихання. Декілька моментів поспостерігайте за собою. Відчуйте, як дихання вирівнюється і стає глибшим. І плавно перейдіть на коліна в кішку-корову, з вдохом м'який прогин, а з видихом скруглення. Відчувайте усю спину і кожен м'яз. Відчувайте, як хребець за хребцем витягується. Починайте з куприка, завершуйте маківкою. Можете відчути, як ви наче прокатуєте м'ячик по усій спині, не дозволяючи йому впасти. М'які, бережні рухи. З повагою до себе, свого тіла і простору навколо. І звідси перейдіть на сідниці і покрутіть зап'ястями, розімніть зап'ястя в одну сторону і плавно в іншу.
Усвідомте, скільки м'язів включається в такому маленькому русі. І захопіть замок і так само покрутіть ним в одну сторону. І по готовності в іншу. Звідси витягніть руки в замок перед собою і на вдосі піднімайтесь вгору, тяніться, розкривайте грудну клітку максимально. А з видихом скругляйте спину, тяніться вперед. З вдохом вгору, максимальний прогин, при цьому живіт активний і підтягнутий. А з видихом довга скруглена спинка. Прес в обидвох варіантах активний. І в своєму темпі вдих прогин, видих скруглення. Так само рух починається від куприка. І плавно поверніться в нейтральне положення. Перейдіть звідси на коліна і продовжіть хвильками. Перекат вперед через круглу спину і через прогин повернення назад. Декілька хвильок і опустіться в позицію дитини. Витягніться максимально вперед за руками, сідницями тяніться до п'яток. Старайтесь розкрити плечі в сторони. Відчуйте лопатки. І з наступним вдохом припідніміться. Звідси ліва рука на килимку, правою рукою потягніться вгору в скрутку. Ліва рука передпліччя паралельне до початку килимка. Якщо тут комфортно, заведіть праву руку за спину і спробуйте захопити своє ліве стегно. Дихання глибоке, усвідомлене. Відчуйте, як розкривається грудна клітка. І м'яко поверніться назад і поміняйте сторону. Права рука на килимку, лівою рукою потягніться в скрутку. Таз центрований, розкривається лише грудна клітка. Якщо комфортно, потягніться рукою повністю за спину. Спробуйте дотягнутися до свого правого стегна. Глибоке усвідомлене дихання. Увага всередині. І плавно поверніться, вирівняйтесь, розправте плечі і зробіть декілька кругових рухів плечима назад. Звідси зробіть замок позаду себе і витягніться замком максимально назад. Прес при цьому активний, маківка тягнеться вгору.
Увага на дихання, на лопатки. І м'яко відпустіть замок. Перейдіть звідси на коліна і в собаку мордою вниз. Покрокуйте з ноги на ногу. Вирівнюйте спину, зробіть акцент на рівній, довгій, сильній спинці. Сідниці тягнуться в стелю. Супер! І звідси правою ногою зробіть широкий крок вперед, опустіть ліве коліно і з вдохом потягніться за руками вгору в позицію ящерка. Слідкуйте, щоб праве коліно було чітко над п'яткою. Потягнулись, повернулись назад і вийшли в скрутку, права рука вгору, ліва рука внизу. І звідси знову повернулися. І нахили вперед і назад випрямляємо праву ногу і знову згинаємо. Тримайте живіт в контакті зі стегном. Нога може вирівнюватись не до кінця, це нормально. Зупиніться і плавно перейдіть знову в собаку мордою вниз. І повторіть на іншу сторону. Ліва нога впереді, права на килимку. І з вдохом потягніться за руками вгору, позиція ящерки, добре розкрийте грудний відділ. Звідси перейдіть в скрутку, права рука внизу, ліва рука вгорі. Видих, опустіться і декілька перекатів вперед-назад, нога пряма і зігнута впереді. Угу. І поверніть ліве коліно до правого. Звідси сядьте на сідниці, переведіть ноги перед собою і м'яко хребець за хребцем укладіть себе на спину. Ноги залишаються зігнуті біля тазу, зімкніть замок під тазом і підніміть таз вгору, у міст на плечах. Тяніть грудну клітку максимально високо, сідниці максимально активні, сильні, глибоке дихання. Лопатки зведені, ще вдих. І з видихом м'яко опустіть таз, обійміть себе за коліна. Покачайтесь вправо, вліво, вперед, назад. Промасуйте поясницю до килимка. Плавно йдемо до завершення практики. Направте увагу в внутрішню тишу. Угу. І звідси підніміть ще руки й ноги вгору, струсіть усю-усю напругу з тіла, усе, що хочеться відпустити. І після цього м'яко витягніться по килимку в шавасану, нашу завершальну позицію. Навіть під час такої короткої практики дозвольте собі трішки розслабитись і нічого не поробити. Дайте собі цей внутрішній дозвіл.
Видихайте з кожним видихом все, що накопичилось, все, що вам не служить. І дайте собі ще декілька моментів просто тут побути. І зараз, коли тіло декілька моментів відпочило, відновилось, знову почніть м'яко рухатись. Пальцями рук, пальцями ніг. Коли буде готовність, потягніться руками за голову, ногами донизу, як після ранкового пробудження. Підніміться в положення сидячи, як на початку заняття. Вирівняйте спину, усвідомте себе в цьому положенні. І з наступним вдохом потягніться за руками вгору, а з видихом опустіть руки в намасте в центрі грудей. І подякуйте собі за цю практику, за турботу про себе, про свій стан і про своє тіло. Я дякую вам, що ви займалися сьогодні зі мною. До наступних зустрічей на килимку.